Не раз траплялося, що я ходила поливати свої кімнатні рослини, і на мене вилітали цілі зграї дрібних мошок з горщиків. Хоча грибні мошки переважно нешкідливі, смороду швидко розмножуються у ґрунті, і вивести їх буває дуже складно. Личинки цих мошок живляться корінням рослин, забираючи поживні речі, через що рослини можуть почати виянути, жовті або повільніше рости. Щоб забути грибних мошок у домі, потрібно одночасно запобігти їх появі та боротися з існуючою інвазією. Обирайте правильний ґрунт і перевіряйте його перед використанням. Грибні мошки обожнюють вологе, багате на землю, і вони можуть завестися в пакетах з ґрунтом ще до того, як ви принесете їх додому. Купуйте лише цілі пакети без дірок і пошкоджень, а перед пересадкою шанобливо оглядайте ґрунт, чи немає там білих блискучих личинок або дорослих мошок, які вже відклали яйця. Також варто дослідити, який тип ґрунту найкраще підходить для ваших рослин. Для кімнатних рослин зазвичай рекомендують добре дренований ґрунт, він менше потребує вологі, що приваблює мошок. Перевіряйте нові рослини та тримайте їх на карантині. Грибні мошки можуть жити в рослинах, куплених у магазині, тому перед тим, як занести нову рослину додому, перевірте її на наявність шкідників. Легко постукайте по горщику, це змусити мошок вилетіти. Або просто огляньте ґрунт. Також нові рослини, або ті, що довго стояли на вулиці, варто тримати окремо від інших і обробити, перш ніж ставити поряд з ними інші квіти. Уникайте переливу. Мошки люблять волога, тому не створюйте для них ідеальних умів. Переконайтеся, що в горщиках є дренаж, і давайте верхньому шару ґрунту 1-2 см просохнути між поливами. Можна також поливати рослини методом занурення. Якщо ви звикли поливати за розкладом, краще перейти на перевірку вологості ґрунту пальцем або використовувати спеціальний вимірювач. Хороша циркуляція повітря, наприклад, відкрийте вікно або вентилятор на низькій швидкості, допоможіть знизити вологість, яку так люблять мошки. Розставляйте пастки. Якщо мошки вже завелися, потрібно змінити кількість дорослих особин. Найкраще купити жовті клейкі пастки, вони є в садових центрах або інтернет-магазинах, і розмістити їх у горщиках. Мошки летять на жовтий колір і прилипають. Ймовірно, пастки доведеться кілька разів замінити, поки популяція не зменшиться. Використовуйте засоби для знищення. Якщо мошки не зникають, можна випробувати інсектициди, бо дорослі особини продовжуватимуть з'являтися, доки в ґрунті є яйця та личинки. Деякі шкідники гинуть від олії німа, але ефективним варіантом є гранули з бактерією BTI, наприклад, Mosquito Bites, яка знищує личинок. Може знадобитися кілька обробок, щоб повністю вирішити проблему.